Скільки котиків у їх домі в родині Кравченків точно не знають. Кажуть, фелінологи, люди, які вивчають генетику котів, точний лік не ведуть. Орієнтовно 40 хвостатих. Тут ростуть коти породи хайленд фолд та хайленд страйт. Це напівпухнасті британці з прямими та вислими вухами. Перша улюблениця в родині з'явилася 6 років тому, а потім закрутилося.
Потом Андрею приснился сон, ему приснилась Жека, кошечка, мы вам сейчас ее покажем. Она сказала: найди меня и забери, рыженькая кошечка. Вот. А потом как пошло, да. Потом мы решили, что этим кошечкам нужно купить котика, да, мужа. Ну, то есть мы не хотели их водить кому-то там на вязку.
А 3 роки тому родина через буремні події на сході України, тікаючи від війни, переїздить з Маріуполя на Закарпаття. З собою привозять тільки найнеобхідніші речі і 19 котів.
Мы сюда, когда ехали, мы везли с собой 19 животных.
И мебель для них.
Да, и мебель для них, и все. То есть нас было 7 человек и 19 кошек.
Мы для себя не везли никаких вещей.
Розведення котів – справа сімейна. Олена і її чоловік Андрій мають творчий фах. Раніше не мали справи ні з генетикою, ні з біологією. Все вивчали, спілкуючись з однодумцями і відвідуючи професійні кото-виставки.
Мы ездим на всякие семинары, на различные как бы такие сейшены фелинологов, да.
Мы 6 лет уже снимаем.
Вот. У нас клуб здесь, в Ужгороде мы открыли. Люди, которые изучают кошек, то есть наука такая, фелинология. То есть по ней как бы нет специалистов, ну, дипломированных, потому что фелинологов не бывает. Вот, но наука такая и есть, вот, а университетов нет.
Їх улюбленці побували на десятках конкурсів. Кішка Соня за крок до звання чемпіона світу. Їй треба пройти ще кілька конкурсів, та зараз в неї трохи інші турботи.
Где детки, Тома? А где детки?
Это что она после родов, не
Где детки? А ну, пойди смотри, где детки, Тома? Где детки? Им 3 дня сегодня. Трое суток.
Она очень разговорчивая, очень контактная.
Тома, где детки?
Но у нас все такие животные.
Коти, виведені і вирощені в цій родині, живуть у багатьох країнах світу, на різних континентах. Господарі кажуть, на котів теж є модні тренди. Зараз найпопулярніші – різноокі пухнастики.
Бывает такое вот, ну, желание рынка, да, вот сейчас рынок желает разноглазых животных. Вот мы предлагаем рынку разноглазых животных, они у нас есть, вот, у других нету. Вот, соответственно, у нас разноглазые животные записываются люди заранее на разноглазых животных. То есть на более классические варианты, ну, то есть с там обычными глазками, скажем так, да. Ну, глаза это, скажем так, это такой вот не основной, на самом деле, да, вот как бы критерий.
Зараз родина готує одного з своїх котів до відправки в Малайзію. Там його вже чекає нова родина. Господарів для своїх улюбленців Олена та Андрій обирають дуже ретельно, аби кожен кіт потрапив тільки в найкращі руки.